Вітаю! Замислювалися колись, що навколо нас постійно працює ціла павутина невидимих мереж. Саме вони дозволяють нам слухати музику в навушниках, спілкуватися з друзями на іншому кінці світу та й взагалі робити безліч звичних речей. Сьогодні ми розберемося, як усе це влаштовано. От давайте почнемо з чогось простого, але насправді дуже цікавого. Як так виходить, що пристрої, які просто лежать поруч, на столі чи в кишені, прекрасно розуміють один одного без жодних дротів? У чому тут магія? Ну, відповідь, здавалося б, лежить на поверхні. Це все завдяки комп'ютерній мережі. Але є один дуже важливий нюанс – не всі мережі однакові. І саме в цьому криється ключ до розуміння всього процесу. І отут ми підходимо до найголовнішого. Той самий вирішальний фактор – це масштаб. Саме розмір, саме відстань між пристроями визначає, з яким типом мережі ми маємо справу. Це, по суті, головний критерій їх класифікації. Гаразд. Давайте почнемо з найменшого. Уявіть собі таку собі особисту цифрову бульбашку, яка існує от просто навколо нас. Її називають ПЕН. Так, це те, що називають персональною мережею або скорочено ПАН. Вона, по суті, створена для однієї людини і всіх її особистих гаджетів, формуючи такий собі індивідуальний цифровий простір. І радіус дії у неї зовсім невеликий, ну, десь до десяти метрів. Але ж цього з головою вистачає, правда, щоб під'єднати смарт-годинник, бездротові навушники чи фітнес-трекер до смартфона. Зазвичай це все працює на таких технологіях, як Bluetooth або N F C, які якраз і розраховані на короткі відстані. От знаєте, щоразу, коли хтось розраховується телефоном за каву на касі, це ж і є класичний приклад роботи ПАН в дії. Швидко, зручно і все відбувається в межах ось цієї самої особистої бульбашки. Добре, з особистою бульбашкою розібрались, а тепер давайте трошки розширимо горизонти, виходимо за її межі і переходимо до спільного простору. Наступний крок у цій ієрархії – мережа LAN. Це вже локальна мережа або LAN. І тут ключова відмінність у тому, що вона об'єднує пристрої вже не однієї людини, а, скажімо, цілої групи в межах однієї будівлі. І, що важливо, це приватна мережа. І які ж у неї переваги? Ну, по-перше, висока швидкість передачі даних. А по-друге, можливість спільно користуватися ресурсами. Уявіть, один принтер на весь офіс або можливість легко обмінюватися файлами. Оскільки це приватна мережа, вона ще й забезпечує вищий рівень безпеки. Працює все це через Wi-Fi або старі добрі Ethernet кабель. І, мабуть, найкращий приклад, який спадає на думку, це наш домашній Wi-Fi. От серйозно, та сама мережа, до якої підключені всі наші ноутбуки, телевізори, телефони, це і є найяскравіший приклад локальної мережі в нашому житті.
Гаразд. А тепер готуйтеся, бо ми робимо справді великий стрибок. Що ж відбувається, коли нам треба вийти за межі одного будинку чи офісу? Отут на сцену виходять важковаги МАН і ВАН. Спочатку про МАН – це міська або, як її ще називають, регіональна мережа. Вона, знаєте, як такий собі проміжний етап. Її завдання – об'єднати кілька локальних мереж, наприклад, філії однієї компанії чи корпуси університету в межах одного міста.
Щоб було зрозуміліше, уявіть собі мережу камер відеоспостереження по всьому місту, або, наприклад, мережу банкоматів одного банку чи систему кабельного телебачення, що покриває цілий район. Це все робота МАН.
Ну і нарешті ми дісталися вершини. Найбільший масштаб – це ВАН – глобальна мережа. І от для неї географічних обмежень, можна сказати, не існує. Вона здатна з'єднувати не просто комп'ютери, а цілі міста, країни і навіть континенти. І, звісно ж, найголовніший, найочевидніший приклад ВАН – це сам інтернет. Так-так, саме він. Це і є та сама гігантська глобальна мережа з підводних кабелів, супутників та оптоволокна, яка об'єднує мільярди пристроїв по всьому світу. І от коли ми ставимо ці дві крайнощі поруч, ПАН і ВАН, різниця просто вражає, чи не так? Подумайте тільки, з одного боку кілька метрів особистого простору, а з іншого – мережа, що буквально огортає всю планету.
Так як же всі ці мережі вкладаються одна в одну? Це, мабуть, найцікавіше. Давайте спробуємо візуалізувати всю цю ієрархію, щоб скласти повну картину.
Це ж геніально просто, наче принцип матрьошки. Дивіться, найменша – це наша персональна мережа ПАН. Вона живе всередині домашньої чи офісної ЛАН. Потім кілька таких ЛАН об'єднуються у міську МАН, і все це, зрештою, є частиною однієї гігантської глобальної ВАН. Ну що, готові до невеличкого бліцраунду? Давайте перевіримо, як усе засвоїлося. Отже, перше питання. Комп'ютерний клас у школі. Що це за тип мережі? Подумайте. Абсолютно вірно. Це LAN. Комп'ютери в одній кімнаті, всі з'єднані між собою. Класичний приклад локальної мережі. Добре, з цим впорались. А тепер завдання трошки складніше. Уявіть собі велику компанію, в якої є офіси, скажімо, в Лондоні та Нью-Йорку, і їх треба з'єднати. Яка мережа тут знадобиться?
Так, це ВАН. Звісно, для того, щоб з'єднати настільки віддалені точки, потрібна саме глобальна мережа. Це просто неймовірно демонструє міць сучасних технологій зв'язку.
Отже, PAN, LAN, MAN, WAN – це ж не просто якісь технічні абревіатури. Це, по суті, цеглинки, з яких побудований наш сучасний світ. І коли починаєш розуміти цю ієрархію, це, ну, це справді змушує по-новому поглянути на те, наскільки глибоко ми всі пов'язані. Цікаво, як це змінює сприйняття нашого світу, чи не так?